Правоохоронці продовжують виявляти незаконні посіви маку на присадибних ділянках. Найбільше їх виявлено у Косівському та Коломийському районах. Наразі вилучено та направлено на експертизу понад 9 сотень стебел маку. За цими фактами розпочаті кримінальні провадження.
За місяць на Івано-Франківщині розпочато 39 кримінальних проваджень за фактами незаконного вирощування снотворного маку. Такі проміжні результати оперативно-профілактичних заходів, спрямованих на виявлення та знищення незаконних посівів нарковмісних рослин маку та конопель. Операцію під умовною назвою «Мак» прикарпатські поліцейські розпочали наприкінці травня і здійснюватимуть до кінця вересня.
Не дивлячись на проведену роз'яснювальну роботу, що стосується порушень щодо вирощування, висаджування маку, значить, і виступів на телебаченню, також у газеті. На даний час ми маємо порушено 39 кримінальних проваджень щодо порушення вимог статті 310 щодо незаконних висаджувань посівів снодійного маку. Найбільше це райони Снятинський, Коломийський і Косівський, де працівниками відділів поліції виявлено такі факти.
Загалом правоохоронці виявили та вилучили з городів прикарпатців майже 14 тисяч рослин маку. Зразки вилучених нарковмісних рослин направлено на дослідження фахівцям науково-дослідного експертно-криміналістичного центру.
Також притягнуто 10 громадян до адміністративної відповідальності щодо невеликої кількості висаджених рослин снотворного маку.
Правоохоронці й надалі здійснюватимуть заходи щодо недопущення витоку в незаконний обіг наркосировини рослинного походження. Водночас нагадують, що за незаконний посів або незаконне вирощування снотворного маку чи конопель передбачено покарання від чималого штрафу до ув'язнення терміном від 3 до 7 років.